Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Останній день лютого, <clears throat> останній день зими, 24, 29 лютого, і ось квітне все, що тільки може квітнути. Вилазить <clears throat> все, що не мало би ще вилазити, як на мене, <laughs> бо ще таки по календарю зарано, але сьогодні дуже тепло, і навіть не те, що тепло, я би сказала, навіть спекотно, особливо для такого числа, звісно що. І я вирішила пройтися і показати, що зараз в мене квітне все ж таки, <laughs> попри те, що дуже важко повірити, що може скільки заквітнути в лютому місяці. Ось, а ще ж навіть не весна, тому розкажу, покажу. Що в нас є? Краса біла, в нас тут її називають білоцвіт, білоцвіт карпатський чи білоцвіт, але не знаю, як воно, що все правильно називається. Я не всі знаю рослини, які не всі запам'ятовую і, можливо, дійсно хтось по-інакшому називає. Взагалі-то я тут насадила їх таку поляночку, вони не всі ще заквітнуть цьогоріч, як видно. Трошки тільки почнуть, але щось буде далі, наступних років. Проліска дволиста, якщо я не помиляюся, вона є різних кольорів. Теж, якщо я не помиляюся, вона може бути така більш синіша, більш фіолетовіша, світліша, ніжніша, біла, мені здається, теж я таке пригадую. Ось таке є. Ще якийсь підсніжник. Ну, тут цікавий має бути, але нехай він розкриється більше. Може, я піду дозніму потім, як він більше розкриється. Повилазили нарциси, але не всі будуть квітнути. Крокуси, звісно, що в мене в різних місцях насаджені, і вони квітнуть і квітнуть. Моя улюблена полянка блакиті. Дуже гарно. Вже вони вкоренилися, бо це вже тут вони другий рік, то третій рік від того часу, як висадили, але другий рік квітнуть. І, відповідно, видно, що вони вже вкоренилися, вони вже щедріші, вищі, а взагалі вони мені приїхали ще вищими. Тобто я очікую, що вони ще будуть щедрішими, ще вищими. Ну і ось оця проліска, підсніжник, чи то галантус, як то називають, ельвезії. Це я запам'ятала, бо досить висока. Якщо порівняти, навіть от в мене потім я покажу, ніби ідентичні. Білі, серединка дуже-дуже схожа, подібна, але висота якраз вказує на те, висота ніжки, квітоніжки, що ось оце якраз ельвезії. Вона є досить висока, ця красуня. Ну, оця блакить, вона зараз одного кольору, а під вечір, коли сонце вже починає клонитись до заходу і не таке активне, то вона є вже дещо такого насиченішого кольору. Ну, цікаво, цікаво спостерігати в будь-яку пору дня. Бджіл дуже багато, вже джмелів дуже багато. Звісно, що Тут ще є крокуси. Це Жанна Дарк має бути, а це вже не пам'ятаю, Дороті ніби. Оце щось там триколор, <laughs> бо тому що воно так має кольори поєднані. Ну і ще щось вилазить, ще щось вилазить, там пушкінія вилазить. Он там вже виліз пізньоцвіт, або колхікум, або крокус осінній. Тут ще починає. Щоб я тут нічого не наступила. Тут у мене кілька, ага, і там он пропустила. Ось уже починає квітнути в цьому місці гелеборус. Ага, ну тут ще ні, тут ще відкривається. Тут ще ні, а ось тут спробую показати. І ні на що не наступити, бо тут все вилазить. Ось гелеборус, ось такий проста квітка, не махрова. Не махрова, темненька така, але не дуже, не дуже, середньої насиченості кольору. Так, і ось там така поляночка. Ціла така поляночка. Оце були перші, якраз я на них знімала, що вони ось уже заквітли. Оце перші, перші підсніжники. Краса. А от там он теж я вчасно відкрила солому, бо я попередні роки невчасно відкривала, і вони мені, ну, не встигли набрати, та вони там запрівали фактично, не могли пробитися крізь той втрамбований шар соломи і запрівали. А ось цьогоріч я вчасно відкрила, тому видно, що там квітне, квітне і крокуси. Треба з-під лаванди забрати, бо вона їх там придушує. Оті гарні жовті два. Тут теж ось скоро буде квітнути чемерник. А ось оця ось краса, теж чемерник, теж ось заквітла. Бачите, початково зеленкувато, біло-кремова. Ну і навіть ось суцвіття буде ще пуп'яночок поруч. Нехай квітне і щось там лізе. Хоча дуже слабо вони тут ростуть. Тут сонця дуже багато, але в мене немає такого місця, щоб я всі-всі-всі висадила під якесь затінення. Поки що так немає. Ось це тут біля троянди ці крокуси, тому так я відкидаю агроволокно. Я постійно забуваю пересадити звідси, а треба пересадити. Дуже гарний крокус, по-перше, великий. Вон там бджілочка. А, до речі, що я? Та, точно, я ж таке чула. Оці бджілки, вони якісь зараз, он, як ніби сплять, причмелені, вони просто п'яніють, я так розумію, після зимової сплячки. Вони відчувають, так, пробуджуються, виходять на волю, починають працювати і просто перебирають з тою кількістю нектару, яку вони <laughs> можуть резонно взяти, і вони просто реально п'яніють, якщо я так добре запам'ятала, таке мені пояснювали. Але крокус дуже гарний, дуже гарний, чим він гарний, велика квітка, дуже гарний колір і дуже такі шовковисті, аж дуже-дуже насичено шовковисті пелюстки. Дійсно, як з дорогого от якогось атласу чи шовку. Дуже гарний сорт. І та високі, великі, тому треба все-таки забрати звідси.
Ось, щоб я зарано троянди не рухала, хоча там, вон, видно, вже теж вони пішли в ріст. Ого, які там вже бруньки проросли в троянди. Ну і тут якось я вздовж бордюру натикала. Дуже багато мені я придбала, мені прислали просто там пів коробки величенької тих всіх крокусів, не крокусів, а підсніжників. Я натикала вздовж бордюру, отак між соломою, трішки їх звільняю від соломи, і ось вони так веселенько на початку весни, але це не <laughs> початок весни, це кінець зими, веселенько мене звеселяють такими гарними своїми помітними звідаля квіточками гарненькими. А ця краса вже дуже підросла, дуже-дуже гарно, такі квітоніжки має височенькі, дуже щедрі, я їх так ще натикала густенько. І ось воно дуже прекрасно мені віддячує. Дуже гарна квітка, так, висока, щедра. Я от відзніму, а потім піду і попробую попринюхуватися, бо я думаю, що багато з них все ж таки мають пахощі, щоб я не пропустила ці цікаві пахощі. А тут треба фактично на землю. Так, повністю опускатися, щоб понюхати. І ще ось, бачите, до речі, як втрамбовується, висухає моментом, висухає верхній шар ґрунту. Треба трішечки мені тут замульчувати, бо воно <laughs> пробивається, як ніби ось з каменя ніби лізе, дуже швидко висухає. Теж ця краса, краса, тут підсніжник якийсь. А от уже і розцвітає піквік. Це теж один з улюблених сортів. Треба забрати той листок. Тут я насадила його рядочком. Дуже гарно. Це таке, як то, групове насадження, дуже ефектно воно виглядає, коли грубкою, чи то полянкою такою, квітничком таким, чи вздовж бордюра, от, чи просто по довжині посадити. І ось дуже-дуже гарно. Воно коли все заквітне, а воно заквітне, ну, нехай всі-всі-всі разом не заквітнуть, бо ці ж відцвітуть, та, але тут ось бачу, вони набирають, набирають, то я думаю, що частина з них все ж таки заквітне разом і потішить мене своєю красою. Ось гарно все далі і далі розростається, квітне чемерник, який вам показувала, гарно-гарно набирає, нехай квітне. Тут ще ні, тут якийсь інший сорт, але ще покажу. Тут тюльпани ось <laughs> посадила ж до восени, але ось які великі. Ну тут сонця багато. І ще від хати тепло. А ось іще один чемерник. Це трішки інший. Якийсь... Ой, дивіться, який гарний двоколірний, бачите? Ох, краса. Виявляється, я й забула, що такий гарний в мене є ось пелюстка. Оце одна. І та ж сама пелюстка. Але от по площі от є чітко якась межа, ну, але не чітко. Все ж таки, як художник малює і робить переходи не такими очевидними, не такими якби чіткими, а такими розмитими. І тут так розмито, от світло-рожевий колір, а серединка світло-рожева, ніжно-рожева, дуже гарний.
Дуже гарний, прекрасний. Хай розквітне ще більше, а тут світліше, і я зніму окремо про нього цікавий сорт, якщо не згорить на сонці. Але що тут в мене ще за краса? Вперше я побачила сон траву в себе. <laughs> Висаджувала я її, але щось не вдавалося. А ось сьогодні потішила. І зранку вона була ще закрита, напівзакрита, можна сказати. А ось зараз сонячно, ж дуже тепло, і вона повернулася до сонця. І та серединка, ох, що це таке цікаве. Дуже красива, дуже красива. Люблю сон траву. Не дуже мені все вдається її виростити ідеально. Але, надіюся, що буде рости в мене і далі розмножуватися. Ось така краса. Дякую вам за увагу. Ось така прогулянка. Квітне багато, дуже багато, насправді, як на таке число, правда? Я маю до чого ходити і милуватися, постійно заглядати. Буду дякувати за ваші відгуки, що у вас квітне, чи може якраз ось поїдете на вихідні і перевірите. Всім до наступних відео і па-па!